Чи знали ви, що ведення соцмереж можна порівняти з малюванням картин? Уявіть, що ваш профіль – це чисте полотно. Кожен пост, сторіс чи рілс – це мазок пензлем, що створює загальну картину. Коли я беру до рук набір для малювання, я знаю, що кожен колір має своє місце. Так само і в соцмережах. Кожна ідея для контенту має свій сенс. Хтось бачить просто картинки, а я бачу можливість додавати яскравих барв у свій профіль. Мої сторіси, рілси – це наче палітра фарб, яка робить сторінку живою. Якщо ви коли-небудь малювали, то знаєте, яке це задоволення бачити, як з'являються перші контури, а потім і вся картина в цілому. Ведення соцмереж – це такий самий процес. Ви створюєте щось красиве, починаючи з простих ідей, підбираєте правильні кольори, форми та теми, щоб ваша сторінка засяяла новими фарбами. Малюйте свою історію, робіть її яскравою і насолоджуйтесь процесом.